Козацька рада. Народження легенди.
Україна, США та країни Європи працюють разом над гарантіями безпеки, які мають стати альтернативою статті 5 про колективний захист, але поза межами НАТО. За роки повномасштабного вторгнення Київ став значно ближчий до вступу у Північно-Атлантичний альянс. Наше військо воює західним озброєнням, пілоти захищають небо на американських, не тільки американських винищувачах, але поки повноправним учасником безпекового блоку нас не бачать. Натомість у родині Європейського Союзу все ще мають намір провести хвилю розширення у 2030 році. Серед нових країн-членів от має бути і Україна. Відтак ми досі лишаємось на шляху Євросоюзу та НАТО. Та чи от стали ми ближчими, ніж будь-коли за роки незалежності? Про все це далі у матеріалі.
Шлях України до ЄС та НАТО довгий.
Наша мета – бути разом з усіма європейцями.
Його дарували в наметах, під кулями та в окопах Українського фронту. Аби і Європа стала рішучою.
Ваша боротьба – то наша боротьба. Україні місце в європейській родині.
Членство в НАТО і ЄС назавжди не лише відірвало б нас від Росії, а й позбавило б статусу так званої буферної зони. І так близько, як зараз, до західної родини ми і справді не були ніколи. Україна фактично розбудила Європу. Але й досі, на четвертий рік повномасштабного вторгнення, коли саме наша армія зупиняє російських солдат на порозі Європи, українці не знають, коли зможуть ствердно сказати: тепер і ми у ЄС та НАТО. Бо ми й досі на шляху, який почався 30 років тому. Перший рік незалежності Україна вступає до Ради Північно-Атлантичного співробітництва, тепер партнерства. У 94-му першу серед країн колишнього Союзу приєднається до програми партнерства заради миру. Та далі ми сходимо з дистанції, коли 99-го до НАТО вступить Чехія, Угорщина і Польща. Не долучаємось до Альянсу і в наступній хвилі розширення разом із країнами Балтії, Словенії, Румунії та Болгарії. А коли 2008-го Київ проситиме про спеціальну програму переліку реформ для вступу, більш відому як ПДЧ, у відповідь отримає лише обіцянки про відчинені двері. Проти нашого вступу тоді виступить Франція і Німеччина. Досі точно невідомо, чи була пов'язана їхня категоричність із антизахідною заявою ще молодого Путіна, що прозвучала роком раніше на Мюнхенській безпековій конференції.
Процесс натовского расширения.
Процес натівського розширення не має жодного стосунку ані до модернізації самого альянсу, ані до гарантування безпеки в Європі. Навпаки, це фактор, який серйозно провокує.
Та диктатора і не треба провокувати. Грузія не була членом НАТО у 2008-му, коли на неї напала Росія. Україну не запрошували до Альянсу, коли у 14-му росіяни вели свої війська до Криму та окупували третину Донбасу.
У наступні роки ми впроваджували реформи і вписали євроінтеграцію та вступ до НАТО у свою конституцію. А з Європи ми все так само чули лише звичні обіцянки і слова стурбованості. Дещо ситуація змінилася у 2022-му.
Ми робимо свій визначальний крок, підписуючи заявку України на вступ у пришвидшеному порядку в НАТО.
Немає консенсусу на запрошення, відповіли у НАТО.
Ми знаємо, що це потребує консенсусу всіх членів альянсу.
Замість запрошення тоді запропонували гарантії безпеки і скоротили шлях до НАТО. Замість ПДЧ запропонували річну національну програму для оцінки просування реформ відповідно до стандартів блоку. Роком пізніше на ювілейному саміті у Вашингтоні вирішили побудувати міст до членства. Проти нашого запрошення до Альянсу виступила Німеччина та США, хоча й погодились назвати наш вступ незворотнім.
Союзники погодилися, що ми підтримуємо українські реформи на незворотному шляху до членства.
І повторили це твердження вже цьогоріч у Гаазі. Цьогоріч на саміті позиція нового канцлера Німеччини Фрідріха Мерца стала більш відкритою до нашого членства, але воно відкладено у часі. Через політику Дональда Трампа. Він не приховує, не бачить Україну у НАТО. Водночас це не означає, що двері для нас зачинені, каже Марк Рютте. Він напередодні Дня Незалежності відвідав Київ. Генсек стверджує, сьогодні Альянс та Україна як ніколи близькі. У Вісбадені НАТО створили центр підтримки та навчання ЗСУ для подальшої інтеграції. Країни-члени купують зброю у США для українського фронту, а також розробляють гарантії безпеки на майбутнє, як у п'ятій статті.
І ми погодилися у Вашингтоні, що шлях України в НАТО незворотній. Так, це правда, що кілька союзників Альянсі, США та Угорщина, кажуть: не зараз, це на майбутнє. Але ми водночас працюємо так близько, як ніколи.
Угорщина також блокує відкриття наших переговорних кластерів із Європейським Союзом. У червні саме через позицію Будапешта Україна так і не змогла зробити крок уперед до вступу в ЄС.
Якщо ми інтегруємо Україну в Європейський Союз, ми інтегруємо війну. І ми не хотіли б бути разом в одній спільноті з країною, яка перебуває у стані війни і становить для нас безпосередню небезпеку.
І зараз, за іронією долі, український президент звернувся до лідера Сполучених Штатів, аби той переконав угорського прем'єра зняти своє вето. І тепер у Брюсселі новий план – відкрити кластери вже восени. Цю інформацію підтвердив нам президент Латвії в ексклюзивному інтерв'ю.
Ми дуже хочемо, щоб у вересні Україна і Молдова розпочали переговори з Європейським Союзом про вступ до ЄС. Ми знайдемо спосіб, як ухвалити це рішення у вересні. Я стримано оптимістичний.
Через вето Будапешта у ЄС зараз обговорюють варіант відкрити переговори окремо із Молдовою. Але Київ проти цього сценарію. Щонайменше це порушує план спільного вступу у 2030 році. А ще це просто несправедливо щодо українців.
В нас повністю готові кілька кластерів для відкриття, і перший, другий і шостий. І перший є найважливішим – це фундаментальні права. І тут в нас готова і з нашого боку, і з боку Європейської комісії вся документація. Очевидно, для того, щоб відкрити ці переговори, нам потрібне голосування усіх 27 держав-членів Європейського Союзу.
Питання у тому, коли це відбудеться. В Брюсселі ще торік твердо заявили, ЄС розшириться від Лісабона до Луганська. Україна пройшла вже усі процедури від подачі заявки на членство до отримання статусу кандидата на вступ.
Це історичний момент. Ми відкрили переговори з Україною і з Молдовою.
Якщо подивитися на усі ці роки волі народу, політичних рішень, реформ та нас самих, стане зрозуміло, скільки пройдено. Так, ми досі на шляху до ЄС та НАТО, але тепер наш вектор на захід врешті прийняв і сам Захід. Олена Чернякова, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.